Мир вам, браття і сестри. Це відео буде не про, не по темі вивчення Старого Заповіту. Хочу зробити таку, ну, підказку, яка допоможе вам взяти участь у проповіді Євангелія. Ми всі покликані на апостольство з моменту, коли приймаємо святе хрещення, і ми повинні проповідувати Слово Боже. Зрозуміло, що для проповіді в храмі чи будь-якому іншому місці має бути відповідна підготовка, особливе покликання, це і рукоположення. Але кожен з нас може проповідувати в себе в сім'ї, в себе на роботі. Зрозуміло, що з великою виваженістю, і з любов'ю, і з поміркованістю, для того, щоб не було, як сказано в Святому Євангелії, що інколи, говорячи правильні речі, ми кидаємо бісер перед свинями. Так сказано в Святому Писанні. Тому завжди має бути у нас поміркованість, тому що дуже часто, коли проповідується Слово Боже, то замість присутності благодаті Святого Духа між людьми панує злий дух. Тому що проповідують не від любові, а від зарозумілості, з позиції, щоб нав'язати свою думку, насильно нав'язати. Христос так не проповідував. Він проповідував десь за межами міста, піднімався на гору, і для того, щоб його почути, потрібно було йти за ним, лишити все, подолати певний шлях. І Христос, навіть коли проповідував, то Він сідав на камені і тихо, мабуть, починав говорити. От і ті, хто слухали, значить, вони виявляли бажання сприймати це Слово Боже, і тому там справді Дух Святий був між ними, і там було легко Христу говорити, і легко було е, сприймати це благовіствування. Відповідно, коли Христос проповідував, не, навіть і не проповідував, але просто зціляв і допомагав нужденним вже у синагозі, то дуже часто це призводило до суперечок. От, і тому що там не хотіли його сприймати. Отже, для проповіді потрібна теж велика поміркованість, тому що, ну, як ми знаємо, є такий принцип, так, або така приказка, що а, в пеклі а, справедливість, а в раю любов. Якщо все будемо робити по, начебто, по вдаванні справедливості, що все справедливо, так як от останнє відео ми з вами знімали, що Юда, ну, хотів покарати син Якова свою невістку. Це виглядало з одного боку начебто справедливо, але без любові, а все потім повернулося на інше. От. І тому в раю це ті, хто вміли і навчилися любити.
От. Ну, а ті, хто дуже хочуть справедливості великої, то там, значить, ну, скоріш за все, що в них є особиста проблема, і вони нав'язують своє бачення, свій суд суспільству. Ну, е, що я хотів вам сказати, ви можете взяти участь у проповіді Євангелія таким непрямим способом. Більшість людей, які ходять до Божого храму, час від часу воліють пожертвувати на храм якісь речі. Ну і дуже часто буває так, що все-таки людина, ну, ми навіть тоді, коли ходимо в храм, навіть тоді, коли робимо пожертви, все одно ми дуже часто керуємося якимись певними егоїстичними мотивами. І дуже часто підходять до священника і кажуть, от я би хотів щось пожертвувати, але таке, щоб я його бачив. От, коли я прийду в храм, що я бачу, що я от купив річ, і ось вона. Ну, і тим самим людина, якби все ж таки хоче задовольнити свій егоїзм. А ми найперше повинні шукати слави для Господа, щоб славилось Боже ім'я. І тому буде дуже для вас спасительно і буде дуже корисно для Церкви Христової, якщо ви, підійшовши до священника, скажете, я хочу пожертвувати на проповідь Євангелія. В який спосіб? Будь-який. Нехай священник собі докупить літературу. Нехай священник використає це, можливо, для того, щоб купити молитовнички. Для того, щоб священник мав Біблію. Інколи підходять до священника і питають, дайте нам Біблію. От, а ну, в нього немає, тому що вона так само коштує грошей. Ну і зазвичай на таких невеличких парафіях, селах, ну, немає можливості, щоб закупити і роздавати Біблію. Ну, це інше таке питання. В людини вистачає завжди коштів на будь-що, що вона забажає, на що очі впадуть в магазині, от на Біблію не вистачає. Ну і тому отак от все ж таки підходять до священника, дайте молитовник, дайте Біблію. І щоб священник міг дати цю книгу. Також на сучасні засоби. От сьогодні нам недавно до Дня Незалежності наш парафіянин нам пожертвував ноутбук, і ми можемо сьогодні мати вільний доступ до всесвітньої, так би мовити, бібліотеки. Всю потрібну інформацію ми можемо сьогодні збирати для того, щоб вам проповідувати. От. І також інше пожертвував обладнання для недільної школи, для того, щоб ми могли використовувати сучасні засоби для проповіді, для навчання дітей у недільній школі. І це є дуже, дорогенькі, важливо. Більшість пожертв, які ми робимо на храм, вони саме витрачаються якраз на прикрасу. От, і коли в нас от наша церква мала визнання, до нас приїхали грецькі митрополити, вони звернули увагу, що Трішки забагато в нас цього зовнішнього, цієї пишноти. І дійсно ми тратимо дуже великі кошти на прикрасу. Але якщо разом з тим ми не знаємо десяти заповідей, якщо ми не читаємо Слово Боже, якщо ми ніколи або взагалі не маємо навіть і Біблії в своєму домі, то, знаєте, цими прикрасами ми не відкупимося від Господа. Точно не відкупимося. Це добре, що ми любимо храм, от, але, дорогенькі, допомагайте священикам проповідувати, допомагайте їм в повсякденній праці, щоб вони мали час, тому що проповідь, виголосити проповідь потрібно готуватись, потрібно налаштуватись, так як і спортсмен, для того, щоб виконати якийсь норматив, він повинен тримати себе у певній формі. Неможливо сказати проповідь, отак зупинив священника і давай зараз скажи там. Це буде набір слів, це буде набір фраз. А для того, щоб слово було живе, священник має жити в цьому. А якщо він трудиться, він, більшість священників заробляють собі для своєї сім'ї своїми руками хліб. І тому ви підтримуйте їх. Коли ви їх підтримуєте, ви даєте можливість їм реалізувати себе в першу чергу як служителя. От. І тому допомагайте, допомагайте священникам і беріть участь у проповіді Євангелія отакими непрямими, як ми вже сказали, способами. Жертвуйте на проповідь. Підходьте і кажіть: «Отче, я би хотів пожертвувати щось для проповіді». І ви тоді зробите дуже великий внесок у проповіді Слова Божого. І хай Господь всім нам у цьому допомагає. Чому це важливо так сьогодні? Чому так багато ми сьогодні чуємо проповіді? Справа в тому, що люди, які жили, скажімо, сто років тому, вони там в десятки, можливо, в сотні разів отримували менше інформації, і, відповідно, в них було менше спокус. Звідки людина отримала інформацію? Один від одного із храму. І храм, до речі, дуже багато років був, мабуть, єдиним джерелом інформації. Людина отримувала слова віри, слова благословіння, не знала, що там де в світі відбувається, а сьогодні ми весь бруд, все, що робиться в світі, ми його бачимо. І повірте, ну це окрема тема, про це можна і треба дуже багато говорити, але сьогодні людина інформаційно просто вбивається. І тому таке, така аналогія, якщо колись кажуть, от менше бур'янів було там на полях, легше було землю обробляти. Так само і зараз в людських душах. Набагато більше бур'янів, як колись було. І для того, щоб їх виривати, для того, щоб огородити людину від цього інформаційного бруду, постійно має бути присутня проповідь. От. І для того, щоб хоча б зберегти тих, хто не в великій кількості, але поки що ще є в церкві.
Вони присутні в церкві духовно, для того, щоб дійсно в церкві найперше, найперше шукати духовне. От і тому так сьогодні це мега важливо, чи якомога більше проповідувати Слово Боже. Чим більше буде проповідуватися Слово Боже, тим більше і довше буде життя на землі. Як припиниться проповідь, то і припиниться життя. І тоді буде отой самий кінець світу, на який, ну, очікують люди вже багато тисяч років. Допомагайте священникам проповідувати Слово Боже. Слава Господу Богу!